За минулу добу росіяни завдали по Україні один ракетний та 41 авіаційний удар. Здійснили 4800 обстрілів. Такі цифри озвучили у Генштабі Збройних сил України. На полі бою відбулося 168 бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Там сили оборони відбили по 41 ворожій атаці.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулось 7 ворожих атак в районах населених пунктів Вовчанськ, Висока Яруга, Глибоке. До того ж противник активно задіював бомбардувальну авіацію на цьому напрямку. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 15 атак російських окупантів у бік Кучерівки, Синьківки, Петропавлівки, Першотравневого, Зеленого Гаю та Лозової. Ворог успіху не мав. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів, намагався просунутись уперед неподалік Греківки, Дружелюбівки, Макіївки, Тернів та Зарічного. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 4 атаки у районі Торецька.
Детальніше про ситуацію на Сіверському, Краматорському та Торецькому напрямку будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією Анастасія Бобовнікова, речниця ОТУ Луганськ. Анастасія, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаємо, що ви проводите збір на потреби ваших бійців. Розкажіть, будь ласка, на що саме збираєте гроші?
Перш за все, ми проводимо збір для 5-ї штурмової бригади. Це автобанка на автомобілі, і також на ремонт, і на закупівлю нових авто. Це дуже важливий збір, тому що зараз наближається, вже не наближається, вже настала зима, випав перший сніг на Донеччині. І для того, щоб ефективно здійснювати ведення бойових дій, авто потрібні просто в будь-який момент підскочити швидко, для дрончиків, наприклад, підскочити на позиції, запустити пташку, швидко відійти, для піхоти швидко переміщатися між позиціями. Це подібні авто, вони насправді рятують життя, і це суперважливий збір. Я буду дуже вдячна усім, хто буде донатити на цю банку, і повірте, кожна копійка, яка буде на цій банці, вона не пропаде.
Анастасія, якщо говорити про оперативну обстановку на цій ділянці фронту, то давайте почнемо з Торецька. Ворог там намагається просунутися. Яка ситуація у місті на сьогодні?
Ситуація у Торецьку вкрай важка, тому що йдуть важкі міські бої. Ворог намагається тиснути на нас м'ясом. На жаль, вони не вважають за людей своїх військовослужбовців, чи навіть, на щастя для нас, вони просто вважають це розхідником, яким можна закидати Сили оборони України, поки ми не виснажимось. На жаль, вони мають дуже багато, великий ресурс цього м'яса. Якщо техніка менш використовується на цьому напрямку, то людського ресурсу там дуже багато. З наголосом на слово «дуже». І тому ситуація, власне, тому, можливо, вона не видається епічною в плані інформації або там великої кількості техніки, але ця буденність, вона і є найбільш складною у веденні бойових дій.
Анастасія, розкажіть, будь ласка, як виглядають ворожі атаки у Торецьку, за якими якби стандартними такими шаблонами вони відбуваються, якщо такі шаблони є?
Так, такий шаблон є. Ворог намагається штурмувати під прикриттям артилерії і мінометів. Вони спершу відбувається артпідготовка, і потім відбувається вже піхотний штурм, <clears throat> намагаючись застати наших військовослужбовців в не зовсім вигідному положенні, коли вони ховаються від артилерії. А в цей час ворог намагається їх штурмувати, незважаючи на те, що сам може постраждати від своєї ж арти, вони не бояться, самі не цінують своє життя.
Анастасія, яка ситуація у Часовому Яру? Чи є тут вороже просування? Чи вдається стримувати ворога?
В Часовому Яру нам вдається стримувати ворога, незважаючи на те, що вони намагаються атакувати нас. Знову почалися активні штурмові дії, вони знову починають штурмувати нас в лоб. Звісно, подібна тактика і до цього показала себе невдалою для росіян. Зараз вони знову намагаються її повторити. Можливо, вони не зробили висновки або розраховують на якісь інші моменти для того і вважають, що на цей раз їм усе вдасться. Проте навіть вже зараз ми бачимо, що подібна тактика буде невдалою для росіян.
Скажіть, будь ласка, а з якою інтенсивністю вони наступають? Тобто, чи є у них якісь проміжки між цими атаками, чи в них достатньо ресурсу, щоб, по суті, підтримувати такий безперервний або без значимих перерв темп?
Якщо говорити про торецький напрямок, <clears throat> то тут штурмові дії ворога насправді відбуваються безперервно. Якщо говорити про Краматорський напрямок, то вони лише зараз починають активні штурмові дії, тому тут все ж таки є перерви, є можливість і нам облаштовувати позиції, проводити <clears throat> відповідний комплекс заходів для посилення нашої оборони. Ну і, на жаль, їм вони в період, коли не атакують, вони накопичуються, збираються з силами для наступних штурмів.
А чи змінюється тривалість штурмів, інтенсивність, тактика в залежності від погодних умов?
Так, звісно, погодні умови впливають, перш за все, не на піхотні штурми, а на застосування безпілотних літальних апаратів, на <clears throat> авіаудари та <clears throat> дію ворожої артилерії. Якщо нещодавно була погана погода, то кількість авіаударів дещо зменшилася. Проте зараз ми бачимо, що знову погода стала кращою. І, наприклад, за минулу добу у нас було 18 авіаударів у зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування Луганськ, і ворог скинув 27 кабів. Тобто майже половина з того, що з тих авіаударів, які застосовуються на усій лінії зіткнення на території України, майже половина з цих авіаударів приходиться на оперативно-тактичне угрупування Луганськ. Як тільки погода зміниться, зміниться і тактика, зміниться кількість авіаобстрілів, артилерії, так само і застосування БПЛА.
Анастасія, як ви оцінюєте результативність такої тактики, яка, вочевидь, обходиться окупантам недешево і в плані втрат живої сили, і техніки? Чи досягають вони хоча б якогось співмірного результату з тими ресурсами, які затрачають?
Абсолютно ні. Для нас незрозуміло, ми не можемо як нація зрозуміти підхід росіян до своїх людей. Тому що, наприклад, у Торецьку вони втрачають за тиждень механізований батальйон. І це тільки в одному Торецьку.
І де ворог просувається, так, вони просуваються, але дуже повільно. Тобто буквально за будинок вони можуть покласти цілий механізований батальйон. Для нас, українців, це незрозуміло, тому що, по-перше, це просто нелогічно йти загарбником на чужу землю, класти там своїх людей і нічого не досягати. І при цьому класти знову і знову і знову і знову. А по-друге, просто у нас зовсім інша ментальність, етичне якесь ставлення до військовослужбовців, до своїх побратимів, до своїх співгромадян. Для нас кожне втрачене життя – це трагедія, а для них, вочевидь, це ніщо. І тому їхня поведінка для нас просто дикість, і те, що вони роблять, вони явно не досягають своїх результатів.
Анастасія, дякую вам за те, що долучаєтеся. Дякуємо за захист. Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», була з нами на прямому зв'язку.